Ух ти, друзі! Підсів, мабуть, окунь, але ж як його витащити? Дивіться, вперся в лід. А, зійшов. Дивіться. Всім привіт! Зараз десь 7 година ранку, я вже на річці, снасті зібрав і вже навіть зійшов один окунь. На рибалці не був десь 1,5 або 2 місяці. І ось нарешті сьогодні вже березень і вирішив спробувати порибалити. Дивіться, льоду ще достатньо багато. Навкруги літають лебеді. Зараз летить один. А перед цим три пролітало. На дворі сонячно, але вже скоро небо буде закрите хмарами і вдень передають сильний вітер. Ну що, продовжуємо рибалку. Подивимося, що вдасться сьогодні впіймати. Є, друзі, хтось є, мабуть, окунь. Так, окунь, але ж дивіться знову. Я його не можу затащити на лід. Затащив, дивіться. Є, такий досить непоганий окунь. Дивіться. Клюнув на рачка від M5 Craft Crayfish 2,8 дюйма на 6 грамах. Є. Не був майже 2 місяці на рибалці, дивіться, який гарний окунь. І зійшов не менший. По супротиву було чутно, що окунь теж десь такий був гарний. Грам 200. Так. Тепер питання, де його відпустити, адже тут скрізь лід. Пузаті вони з ікрою всі, адже скоро в окуня нерест. Відразу після щуки. Так, все, відпускаю. Погнав. Перед цим я кидав на рачка від Keitech, теж 2,8 дюйма, але на нього покльовок не було. О, друзі, знову була покльовка, окунь сів і зразу зійшов. Але ж теж його так складно звідти витягати, адже ж там лід ще досить міцний.
А, була покльовка. Була покльовка. Думаю, ще окунь був. Є! І сход! Оце довбанув окунь хороший. Багато раз він клював, разів три. Потім бахнув так добре. Але холоста покльовка. Дивіться, знову лебеді два. Дуже величезні. Є! І зійшов. Йо-моє, зійшов. Є! Ух, який окунець. А ну, пролізе, ні. Давай, давай. Все, дивіться, застряг. О, є! Такий гарний, гарний окунь. Всі пузаті, всі з ікрою. Дивіться, який гарний. Скручується йому. Холодно на дворі, сильний вітер, треба. Дивіться, він скручується, так потрібно швиденько його відпускати. Адже холодно, вітер. Погнав. Погнав, поплив. Покльовка. Дивіться, шнурик натягує. Можливо, зараз вдасться ще одного впіймати з цієї ж точки. Є!
Ух, який! Ви бачите, які кабани. Ого, ну цей найбільший. Цього навіть зважу, тому що в ньому десь повинно бути грам 400. Зараз побачимо. Такі міцні окуні, пузаті. Адже скоро нерест, зразу ж після щуки. Дивіться, ось рачок на 4 грамах. Такий окунець. Досить гарний. Опа! Так, а ну не смикайся. Дивіться, рівно 400 грам. 400 грамів. Дуже гарний окунь. З ікрою. Все, вони потихеньку так під лід upливають туди на глибину. Дивіться, рівень води досить сильно упав. Вода була по цей пеньок, а зараз десь на метр вона опустилась. Ну і також доволі мутна вже вона стає потихеньку. Ух, дивіться, скільки гусей диких. Штук 50, мабуть. Полетіли, перед цим перелітали великі лебеді такі. Прям так близько наді мною. 15 чи 17 штук. Але я не встиг зняти. Сотня десь. Ось дивіться, щойно прийшов на нове місце, зробив перший закид і зразу ж покльовка, і щука, я так думаю, відбила клешні обидві урока і один вус. Нічого не залишилось, тому зараз заміню приманку, зроблю ще декілька закидів в це саме місце і йдемо далі. Є! Опа! Аж вилетів, дивіться. Це найменший за сьогодні. І рака взяв, дивіться, як заглотнув досить сильно.
Такий невеличкий окунь. Така сьогодні видалась доволі складна рибалка, покльовок дуже мало, були сходи. Одна щука зрізала силікон, і також було впіймано декілька окунів. Найбільший потягнув на 400 грамів. Все, збираю снасті і прямую додому, а ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!